За останні сто років спочатку російська, а потім Радянська імперія намагалася вкрасти те, що могла. Вкрадала імена, а кого не могла вкрасти, того знищувала. От наша сьогодні задача якось почистити нашу українську спадщину, вернути нам втрачені імена, а також викинути з неї е, тих, кого нам насильно нав'язали. Для чого і навіщо увічнювали в Україні оцих всіх людей, які не дотичні до української культури?
Справді, москалям нині складно, бо вони всю свою історію будували навколо древнього Києва. І як вони нині мають пояснювати своїм учням, коли Київ – це вже не їхня територія? А де ж їхня історія без Києва? Мабуть, там, де Волга, нехай би вони починали з того. Це москалям не пояснити, чому Гоголь українець. Він справді народився в Великих Сорочинцях, творив на Полтавщині, писав про культуру українського народу, багато творів, ви знаєте, в яких описується і фольклор, і до сьогодні вони благословенні не тільки для Полтавщини, України, а цілого світу. А пояснення, що він писав російською, вибачте, шанований сьогоднішній ювіляр, якого дня народження сто шістдесят шість років ми відзначаємо, багато писав польською, багато писав багатьма мовами. То невже ті народи будуть казати, що Франко їхнім? Мабуть, такі постаті належать культурному світу, без Росії, однозначно. Через те я впевнений, і те, що кажуть дослідники, я з ними погоджуюсь, що про Миколу Гоголя було викинуте те, де він себе однозначно пов'язував з українством. І його листи до однодумців, де він казав, що треба, писав, що треба звідси вже втікати, бо нема ради на те. Те, що він був з козацького роду, Гоголів, і його пращур був гетьманом правобережної України, це ще раз свідченням того, що ця постать була вигідна совєтському ідеологічному фронту. А ідеологія Совєтського Союзу, ви знаєте, як, на жаль, фахово працювала.
Якщо говорити про проблеми, то, як на мене, головна проблема, з якої витікають всі інші, це презентизм, тобто це осучаснення. Відповідно, ми, коли говоримо про постаті, які віддалені від нас, чим далі від нас в минуле, ми нав'язуємо їм наші сучасні цінності, ми нав'язуємо їм наші сучасні погляди, І е, далі ведемо за них дискусії, ті, яких вони б не могли мати. Ну і відповідно вже звідси теж ми забуваємо про те, що кожна людина, вона не має якоїсь однієї ідентичності. Кожна людина весь час оперує набором множинних ідентичностей. Але якась із них десь певний час оприявнюється. Ну, до прикладу, сьогодні тут я там полтавець, лауреат премії Франка. Через тиждень е, якась інша моя ідентичність буде на першому плані. Тому е, наші персонажі, наші постаті, вони теж жили в тому абсолютно іншому багатомірному світі. І е, ми повинні бути свідомими того.
Нинішній момент дуже багато оприявнив в нашому минулому. Скажімо, для ранньомодерників, я займаюся шістнадцятим-сімнадцятим століттям, версія Путіна, виголошена в липні дві тисячі двадцять першого року, не була несподіванкою, але оприявнила ще більше наші такі дуже опосередковані сьогоднішнім днем під, і, і історично підходи до дальшого минулого. Це змусило суттєво переглянути, скажімо, шкільну програму, правда, або змусило інакше подивитися на м, певне вибудовування е, української історії. І, власне, якщо ми дивимось під цим кутом зору, ми побачимо, наскільки та історія, яку ми чомусь віддавали там сусідам, виявляється нашою. Насправді, це період, де у українців, русинів власна повістка, які можуть заявляти на сеймі, що, ну, на різних сеймах від того, що ми народ такий поштивий, який жодному іншому не поступиться. І, власне, акцент на отакій суб'єктності українців в історії, він суттєво міняє наш погляд. Він, по великому рахунку, склеює оцю фрагментарність історії.
Як позначати цих постатей сімнадцятого-вісімнадцятого століття, які вони народжені в Україні, але були громадянами, наприклад, там, Російської імперії чи там, е, Речі Посполитої? Що з ними робить? Скажіть, от ваша позиція.
Бачите, в Російській імперії громадян не було. Російська імперія, ну, досить тяжіла над тим розумінням. Як позначати, але передусім, як вони самі себе позначили. Бачите, я навів кілька постатей, які мають виразно, скажімо, російське походження. Наприклад, нам, як нам ставитися до Миколи Івановича Костомарова, постаті досить вагомої в інтелектуальному полі, по суті, автора першої драми українською мовою і такого маніфесту українського сепаратизму, який називається «Дві русські народності». По суті, він походив від батька поміщика росіянина і від матусі українки. Але сам він себе тривалий час ідентифікував саме не як українця. Можливо, це була спекуляція, не як малороса. Йому Пантелеймон Куліш, інший наш визначний діяч, якого було все гаразд із походженням, навіть так, як би сказати, дорікав. Чому ви ганьбуєте таким святим ім'ям, ім'ям українця? Чому ви не пишетеся українцем, коли ну, ви себе таким вважаєте? Ну і на сьогодні перед нами постають чимало таких питань, чимало таких зауважень. Гоголь, так? Російський і український, навіть в українських довідниках напишуть. Костомаров, який дуже багато зробив для усвідомлення і російської історії, але інакшої, не та, що подається в сучасному наративі, відшукував там певне недемократичне начало. Він російський і український, чи лише український, тому що для українства ця постать зробила дуже багато. Так само є постаті, які зробили багато для українства, для української мови, але потім вони відійшли від того. Ну, скажімо, та ж людина, яка малі роки і підлітковий вік провела в Україні, навіть українська мова, що вона є українською за означенням, це його, власне, багато в чому заслуга. Ізмаїл Іванович Срізнєвський, котрий виїхав до Петербурга і пізніше посів інші позиції, е, говорячи про несамостійність української мови. І насправді оці питання ідентифікації, особливо постаті, які для нас будуть важливими, досить складно. Хто такий Дмитро Донцов? За етнічним походженням нам варто визнати, що там він сам це визнавав, української крові, вочевидь, немає. Але це основний ідеолог українського інтегрального націоналізму. І такі питання нас будуть непокоїти повсякчас. І тут я скажу єдине, що творення ідентичності, чіткі якісь параметри мало можливі. Повсякчас ми будемо знаходити і своїх, і чужих, тому що це безперервний, безперервний процес, але дійсно, я гадаю, треба нам виокремлювати ті чи інші моменти в цьому процесі, ті чи інші сюжети і тих чи інших постатей.
Український культурний фонд підтримує знакових постаті через різні проекти. От я би хотів зараз пана директора Владислава Берковського спитатися, як ви на це дивитеся, тобто так коротко, яка позиція Українського культурного фонду?
Ну, власне, з моменту створення Українського культурного фонду, власне, з дві тисячі вісімнадцятого року, однією з таких базових напрямків, який постійно фігурує в усіх грантових програмах Українського культурного фонду, це є підтримка ідентичності. От, підтримка, підтримка і розвиток проєктів, які спрямовані на відбудову і поширення української ідентичності. Але, власне, от проаналізуючи, ми готували в цьому році Нам було п'ять років з моменту створення, і ми, я, власне, готував таку невеличку добірочку аналітичну, чого ми досягнули. І от, власне, таке спостереження за грантовими заявками, які подавалися до Українського культурного фонду на отримання фінансування саме по програмам, які пов'язані з підтримкою української ідентичності. Дуже прикро, але насправді там можна по пальцях рук порахувати, кого от наші гранто, грантоотримувачі визначають як видатні особи, як видатні особи української культури і так далі. Тобто це, звісно, Шевченко, це у нас Франко, далі у нас Грушевський з'являється, потім місце ділять між собою Катерина Грушевська і Костомаров. Це говорить про те, що насправді є, ми маємо проблему, з якою ми зараз, про яку ми зараз говоримо, це проблема, власне, визначення тих осіб, власне, визначення ідентичностей, на які ми маємо звертати увагу для того, щоб піднімати, да, і, і історично, і підтримувати, і так далі. Тобто, щоб у нас наша культура в розумінні, ну я зараз кажу як наших грантоотримувачів, щоб вона не зациклювалася лише на кількох постатях. От є постать така, така, така і все. Якщо ми говоримо, от ранній модерн, там крім князів Острозьких взагалі нема нікого. Просто от ранній модерн мертвий, там є тільки одні Острозькі. Більше нема нікого. Е, якщо ми говоримо про вісімнадцяте сторіччя, на дуже дивно, там тільки Котляревський, все. От вісімнадцяте сторіччя – це Котляревський, один єдиний.
Я би хотів почути таку одеську історію про українські імена.
Дякую, пане Ігоре. Ну, готуючись до участі в круглому столі, в мене було дві ідеї чи дві спокуси про ідеї, про що поділитися думками. Одна спокуса – це пов'язана з моїми науковими інтересами безпосередньо, це Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року на прикладі Одеси. І друга спокуса – це пам'ятники, тому що, напевно, ні для кого не таємниця, що Одеса є тим містом, де буквально зараз і буквально в ці дні продовжує тривати гаряча дискусія про пам'ятник, ну, передусім Катерині Другій і Олександру Суворову, меншою мірою іншим діячам. На якомусь етапі зацікавлення цією темою, а я нею вже цікавлюся не один десяток років, я вирішив для себе сформувати не тільки певний перелік найвизначніших представників оцих одеських мезоеліт, там вийшло декілька десятків осіб, а також я вирішив для себе сформувати перелік організацій, які виникли в Одесі, організацій, які в своїй назві мали слово «українська». А це в той період часу, от коли Російська імперія розпалася і формувалася фактично етнічна мозаїка колишньої імперії, де етнічні групи намагалися обов'язково задекларувати свою приналежність до тої чи іншої, до того чи іншого народу. Поки що не буду використовувати термін «нація». Так ось в мене вийшло до п'ятдесяти організацій українських в Одесі.
Франко завжди стояв на позиціях національної ідеї. І вже от його ранній твір, який він написав у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, «Святовечірня казка», говорить про те, що Франко бачив українську державу. Він в цьому творі виводить Україну, навіть окреслює її кордони від Сяну до Дону. Попри те, що в перші роки Іван Франко повністю поділяв погляди Михайла Драгоманова, він потім переріс ці погляди і критикував Михайла Драгоманова, зокрема за його федералістичні ідеї, тобто критикував його конституційні погляди.
Що робити нам для того, щоб ми забрали свої знакові імена і позбавилися цих всіх імперських постатей, які ведуть нас по манівцях?
Ну, я е, думаю, е, як науковець, в першу чергу вивчати, тому що це перший етап відповіді на ваше запитання, а другий етап – це інтегрувати. Інтегрувати до інтелектуальних еліт, а через інтелектуальні еліти і до громадськості. Я думаю, що, безумовно, ті критерії, які були запропоновані в проєкті рішення, вони є цілком, як на мою думку, придатними для того, щоб їх взяти за, за основу для обговорення, безумовно.
Можемо обговорювати, так? Пане Владиславе,
Я скажу зі своєї точки зору зараз, з точки зору посади, яку я обіймаю, власне, з цією метою ми розробили і в наступному році буде продовжуватися грантові програми, які перша грантова програма це називається «Знакові події», яка буде присвячена, власне, дослідженню і поширенню інформації, популяризації постатей загальноукраїнсько відомих. А друга програма – це локальні культура регіони, це програма для того, для дослідження і для популяризації, популяризації саме локальних ідентичностей, для популяризації саме локальних осіб, яких треба згадувати на місцевому рівні.
пане Володимире,
Я теж намагаюся бути таким коротшим. Мені здається, що загальна ситуація – це пожвавлення інтелектуального клімату передусім.
це лякає.
Тобто це дискусії, книжки, підвищення рівня знань. Бачите, це дійсно, що сьогодні є на порядку, і, відповідно, дана ситуація призведе до того, що ми ну, чіткіше усвідомлюватимемо своє минуле, яке дуже є, звичайно, неоднозначним, складним. І ми важливіше зрозуміємо ці постаті, наскільки вони до нього дотичні, недотичні, наскільки їх слід шанувати чи не слід шанувати. Тобто моя загальна така мета просвітницька передусім.
Дякую, пані Наталю.
Дуже коротко, поліпшувати демографічну ситуацію минулого. Тобто, цікаво, як на це відповідає Київ, скажімо, в результаті пропозицій до перейменувань двісті дев'яносто шість назв. Отже, Якщо подивитися на попередній період, п'ятнадцятий, двадцятий рік, навіть чотирнадцятий, там практично не представлений київський період давній, так, тобто Русь. Там лише дві назви, Анна Ярославівна і все. Зараз це, ну, до семи, по-моєму, постатей з київського минулого, так, руського минулого. Не першорядні. Цікаво, що не першорядні, скажімо, Ізяслав Ярославич. Так ми маркуємо територію. Як маркувала свою територію імперія. На мапі Києва з'являться Коріатовичі, Ягеллонська, Магдебурзького права, Гедиміновичі з'явилися. Тобто це і є от маркери. Так? Ми розставляємо, ми мітимо свою історію.
Пане Михайле, ви згадували Гоголя. От як зробити, на вашу думку, так, щоб Гоголь був все-таки, повернути його в українську спадщину, щоб не було цієї дилеми російський письменник, український письменник, от на вашу думку, як?
Ну, я би хотів сказати так, що не буває простих відповідей на складні питання. Взагалі, мені видається, що тема сьогодні дуже актуальна. Після завершення війни перемогою, а я впевнений, що це буде найближчим часом, тоді е, будуть створені нові еліти. Нові еліти, які будуть, в тому числі і військові еліти, які будуть розуміти необхідність детального вивчення спадщини, а для цього потрібно зберегти науку, її відновити і зробити її недешевою. Не можна робити наукові пошуки факультативом. Це має бути ґрунтовна професійна праця, яка має достойну мати оплату. Я впевнений, що так буде.
Дуже правильно, що в шкільній програмі зараз відкинули російських письменників і залишили тільки два, двох російських письменників, це Микола, Миколу Гоголя, який, про якого сьогодні ми вже говорили, і Михайла Булгакова. Власне, ми відділяємося від цієї імперської культури. Ми популяризуємо своє національне, вчимо, починаємо вчити більше західні літератури, західні культури. І це правильно, і ця позиція правильна. Власне, ми повинні стояти саме на такій позиції зараз.
Пане Ігорю, до вас зовсім інші питання. Як позбавити Полтаву Петра Першого?
Я думаю, що слід просто не зациклюватися, тобто не зациклюватися на дискусіях, що таке полтавський міф і так далі, власне, оця перемога, поразка. За такими непродуктивними дискусіями ми не бачимо інших знакових подій. Як на мене, головна подія в історії Полтави чи в історії України, пов'язана з Полтавою, це тисяча дев'ятсот третій рік.
Це встановлення пам'ятника Котляревському, і навіть не так сам встановлення, як, відповідно, та подія, той з'їзд е, українського інтелектуального цвіту, е, власне, всіх класиків української літератури. Безпрецедентна подія. Таких подій більше в історії України не відбувалося. І е, розмови постійне, е, це все перетовкування води в ступі довкола отієї Полтавської битви, відповідно, відсовує на задній план. І, зрештою, якщо вже я заговорив про події, то, як на мене, треба концентруватись не тільки на великих постатях, дійсно, а звертати увагу на події, які можуть бути універсальними. Поява першого водогону в Дрогобичі, Полтаві, Києві чи Харкові, перший пологовий будинок в Дрогобичі, Полтаві, Києві чи Харкові, перші лікарі, які приходили сюди і е, робили щеплення від віспи. Відповідно, вони могли мати е, різне підданство, різні ідентичності, але ці люди творили новий модерний світ. І коли ми звернемо увагу на ці події, ми віднайдемо тоді силу нових імен, про які ми абсолютно нічого не знаємо. І ці імена будуть об'єднувати і зшивати Україну докупи попри їхній локальний характер. І інший дуже важливий момент – це все ж таки експертне знання. Експертне знання. Тобто, якщо професор Сердюк напише, що, ну вибачте, про те, що гетьман Іван Сірко читав лекції в Сорбоні латиною, що це маячня і не треба попсувати так славне ім'я кошового отамана Сірка, то е, я зберу е, двадцять лайків і п'ять поширень. Якщо це зробить якийсь відомий співак, то всі молоді вовчиці країни будуть знати, відповідно, це як істину. Е, власне, е, нам е, необхідно повертати довіру і експертність. Тоді е, е, ці імена, ця е, спадщина і так далі, вона буде працювати на нашу українську ідею. Дякую.
У нас дискусія, що зараз війна і не треба перейменовувати вулиці, навіщо це робити, грошей немає і так далі. От на вашу думку, треба перейменовувати вулиці, позбавляти топоніміку цих всіх радянський і російський спадок і відновлювати українські, українські імена?
Дозвольте, я почну. В великих містах ще існує достатньо велика кількість е, топонімів, які якраз є оцим маркером. Маркером або русского міра Російської імперії, або радянського періоду. І е, тут, як на мене, дуже багато залежить від політичної волі е, органів місцевого самоврядування, тому що за, знову ж таки, перепрошую, вкотре про це скажу, на власному досвіді, на досвіді роботи комісії, можна робити висновок, що навіть попри повномасштабні воєнні дії, багато процесів в цьому сегменті ведуться вкрай повільно.
Але цей процес необхідно, безумовно, закінчити, поставити крапку для того, щоб принаймні в найближчій перспективі не повертатися до цієї проблематики.
Пане Владиславе, якщо є імена, які конфліктні в середовищі громадськості, що з цими іменами робить?
Я скажу так, от, власне, проаналізувавши, я брав до аналізу невеликі міста, невеличкі містечка, і от зараз процес перейменування, насправді там, з моєї точки зору, таки трошки м, трагічна ситуація у нас, тому що коли місцеві активісти, щоправда, і з одної, і з другої сторони, тут треба правду казати, з одної сторони пропагують питомо українські прізвища, друга сторона пропагує все оставить как есть, влада, як правило, обирає дуже цікавий шлях. Тут, наприклад, містечко Славута Хмельницької області, вони пішли таким шляхом. Не вашим, не нашим, буде вулиця Зелена, а це буде вулиця Трудова, це буде вулиця Визволителів. Причому незрозуміло яких, просто вулиця Визволителів. І е, коли ми е, аналізуємо, от взяти можна Рівненщину, Хмельниччину, Житомирщину, Вінниччину, от так, саме невеличкі маленькі містечка, е, села, намагається уникнути, ну, ну добре, Грушевського, добре, це, це безумовно поставити, Леся Українка безумовно, Франко, Шевченко безумовно. А далі починаються уже цікаві ігри, коли питання стоїть тих, хто може потрапити під осуд одної чи іншої сторони населення, тоді вибирається оцей момент, коли починаються знеособлені вулиці, кольорові, трудові, ще якісь вулиці. І тобто отут е, якраз зникає оця маркерність, про яку говорили.
Пане Володимире, а що робить, тобто, от яка послідовність запропонували, щоб громада сприйняла якусь постать, яка невідома є? Тобто вона відома для науковців, але для пересічного мешканця міста вона невідома. Як нам робити так, щоб, наприклад, як в Києві, не винесли на обговорення якісь постаті, а їх люди не знають і не, за них не голосують? От що робити?
Як Чикаленка шість років тому.
Як Чикаленка, да, та, як, як Чикаленка. От що, як ви би, ваш рецепт в цій ситуації?
Бачите, тут згадали про владу, я пам'ятаю свої заняття з історії в університеті, як Володимир приймав християнство, та? Він зігнав усіх до річки, нікого не питав, тобто це от вам подобається, ні, там, треба чи не треба.
Ну, я, власне, я, власне, і казав, що жорстокий спосіб.
Так, і це, це якби зроз... часто зрозумілі речі. Ну, але, бачите, оскільки я демократ і ліберал, принаймні себе таким вважаю, все одно треба проводити широку просвітницьку роботу на, на будь-якому рівні, на рівні простої агітації, пояснення, тому що дійсно в радянський час багато імен і постатей вони замовчувалися, про багато подій, сюжетів історії не говорилося. Ну і на місцевому рівні часто вважається, що це так може і треба, щоб було, знаєте, не будемо когось дратувати, щось вишукувати. І от з перелічених паном Владиславом я скажу, що і Грушевський часто не сприймається. Сприймається, пробачте, радянський канон, те, що можна, дозволено було в радянський час. Хмельницький, Леся Українка, Шевченко.
І, і звісно, герої Радянського Союзу.
Ну, ну це вже окремо.
Місце, місцеві герої Радянського Союзу.
Це, це окремо, да, само собою. Ці, ці моменти досить складні. Я, звичайно, б хотів би хорошу громаду, щодо, аби ми там брали за дискусію не те, що нас пов'язує із, повірте, сьогодні дуже неприємним спадком, особливо в ці, в ці часи, у ці події. Я нагадаю, шановні, що гуманітарна складова – це частина російського наступу. Подивімося, що робиться в Маріуполі, як одразу нищаться пам'ятки, одразу перефарбовуються вказівники і таке інше. Навіть без води, навіть з великими гуманітарними проблемами. Тобто це гуманітарний наступ в тому числі.
Якщо подивитись на ситуацію в Харкові, і мер Терехов говорить, коли його питають, так що будемо робити з вулицею Пушкінською, як народ скаже? Так? І знову ж ми е, опиняємося в апеляції до народу. Значить, експертна оцінка. У нас би не було декомунізації від п'ятнадцятого року, якби не була при... якби хтось не взяв на себе відповідальності і сказав, ні, ми будемо це робити. Горішні плавні звучить як музика. Ви пам'ятаєте, скільки було криків з цього приводу? Кропивницький те саме. Зараз це вже просто даність. От так мусить бути. Простір символічний – це інформаційний простір, це обов'язково освітній простір, але разом з тим, передусім мусить бути експертна оцінка.
Пане Михайло, може ми приймемо закон так про декомунізацію, якось цими, ну, щось зробимо, тобто перемістимо цю Катерину Другу з її номером, захисним номером десь, наприклад, на сьомий кілометр. Як ви на це дивитеся?
Ну, складно сказати, я думаю, що е, одесити розберуться. Якщо взагалі говорити про перейменування, воно потрібно робити, бо дехто з органів місцевої влади сприймає будь-яку реформу під час війни, що зараз не на часі. Ні, на часі. Це так само, як боротьба з корупцією під час війни, дуже актуальна тема. Слід перейменовувати, я погоджуюсь з науковцями, але треба робити це дуже обережно. Кожна назва має бути якось прив'язана до тієї чи іншої місцевості. Стосовно історичних об'єктів, так, але влада також грішить. Інколи, коли не хоче цього робити, то зразу ж є висновок експертів і табличка, щоб не проводити реконструкцію.